З Надією, Вірою, Любов'ю під акомпанемент фортепіано на ювілейному концерті піаністки Любові Гундер повний аншлаг. Цього вечора саме вона та її виконавча майстерність у центрі загальної уваги. Хоча компанію їй на сцені складають численні музичні колективи. Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» виконав з іменинницею одразу два великі твори. Це як класика Шумана, так і модерн.
В цьому концерті «Гармонія Нобілі» Любов Гундер як солістка буде виконувати мій твір, який має назву «Ноктюрн Жасмін» для вібрафона, фортепіано та струнного оркестру. Я не можу сказати, що я його писав конкретно для когось. Просто людина, яка сьогодні буде це виконувати, маю на увазі Любов Гундер, вона це виконує дійсно дуже чуттєво, скажімо так.
Саме з цим музикантом та його джазовим колективом «Арт-Престиж» Любов Гундер виконала твори, які досі ще не лунали у Івано-Франківську. Це триптих «Візерунки Сходу» азербайджанської композиторки Азізи Мустафазаде. Програма концерту різноманітна, тому вмістила також виступи вокального ансамблю «Росинка» та струнного ансамблю «Куатро Корде», скрипалем якого є син Любові Гундер. А от донька ювілярки, як і мама, віддала перевагу роялю. Спадкоємці родинної традиції продовжують велику музичну династію.
У мене батьки, батько мій композитор, і, і так я ціле життя з дитинства дуже музику люблю і ніколи не, не мала сумніву просто, ким бути, чим займатися. Знала з, абсолютно з наймолодшого віку, я знала, що я буду в музиці.
Ідея ювілейного концерту, каже Любов Гундер, з'явилася ще рік тому. Його ретельна підготовка зайняла близько двох з половиною останніх місяців. До речі, такі заходи заслужена артистка України проводить не вперше. П'ять років назад у День віри, надії і любові в обласній філармонії теж відбулося дійство, присвячене саме цій іменинниці.